Без пасовища для корів залишилися жителі села Новогригорівка Друга Кропивницького району. Худобу тут пасли півсотні років, розповідає Ганна Дроздюк. двадцять два роки тому жителі спільно вирішили не розпайовувати цю землю.
Був схід громадян села, на якому вирішили, значить, передати, тобто у спільне користування, щоб всі громадяни могли користуватися цими пасовищами.
Говорить, продаж молока для багатьох селян – це єдиний спосіб заробітку.
В нас зараз тридцять корів у череді. На роботу влаштуватися нема де. Такий тяжкий час здають на молоковоз. Все-таки якась копійочка буде для прожиття.
У мене четверо дітей. Доход там, що мені там, тисячу сімсот дають тільки і все на дітей. Це ось одна єдина мій доход. Роботи нема в селі. Ми самі держимо корову і це те, що в нас є, все, наша корова і все.
Де пасти? На отих скалах воно, на піску, ви подивіться.
Ну, це тут скали.
Сусіднє село називається, так і називається Скелюватка.
Землю на цьому пасовищі почали розорювати минулої суботи, розповідає житель села Сергій Шевченко. Він та десяток інших жителів не дозволили цього зробити.
Ніхто нічого не сказав. Він на камеру не хотів прис- е, сказати своє прізвище. Спитали документи, е, дозвіл який, каже, все в мене є, але тільки не з собою.
Претенденти на єдине біля села пасовище з'явилися двадцять другого травня цього року, каже Ганна Дроздюк. Наступного дня жителі написали звернення голові Долинської громади Євгену Звіздовському та депутатам з проханням не давати у користування землю, де пасуть корів.
По цей день ми не отримали відповіді.
Цю земельну ділянку передали у приватну власність рішенням сесії Долинської міської ради за два місяці після звернення людей тридцятого липня.
А в них там офіційно не було оформлено громадське пасовище. Тобто, як це документально має бути затверджено, зроблена технічна документація, і люди просто привикли біля своїх хат, я так думаю. Ну, я не, зараз не буду стверджувати, але я так чомусь вважаю.
Вплинути на рішення депутатів не могли, пояснює начальник управління Держгеокадастру в області Олександр Мороз.
Держгеокадастр з травня дві тисячі двадцять першого року вже не має повноважень розпорядження цими земельними ділянками. Є такі випадки, коли громадяни об'єднуються і вони беруть земельні ділянки під громадське пасовище. Якщо був такий факт, то дійсно ви не можете оскаржити до суду це. Але, наскільки мені відомо, то цього факту там не було. Якщо буде бажання у громадян, вони мають право до нас звернутися після того, як буде знято мораторій на проведення перевірок у сфері земельних відносин, ми зможемо провести перевірки і встановити законність передачі цих земельних ділянок у власність.
Як відстояти право на пасовище не знають, говорить Ганна Дроздюк. Єдиний вихід – гнати корів за три кілометри від села. Олександр Сметанко, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.